Вас вітає Рій Незламні!
Незламні! Чому незламні, запитаєте ви? Тому що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди змінило наше життя. В цей день розпочалося відкрите повномасштабне вторгнення росіян з території Білорусі та тимчасово окупованого Криму. Ворожі ракети атакували аеродроми, військові та цивільні об'єкти по всій території України. Сили оборони України змогли зупинити просування російських окупантів. Не зламалися, тому незламні.
Ми патріоти своєї країни. Ми молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою.
Гра джури – це мужності і геройства свято.
І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто сьогодні з автоматом наш спокій береже і захищає.
Мене і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну
Україну!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Рій струнко! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Богу!
Навіки слава!
Нашим полеглим героям!
Вічна світла пам'ять!
Покажи мені, де така країна, де люди вільні, де росте калина. Покажи мені, де таке є, то Україна, то є серце моє. Вільна Україна, рідна батьківщина.
Зробились ми великої години з пожеж війни.
Мотивуй, надихай та дій!
Надихай та дій! Рій незламні!
Незламні!
Рій! Праворуч! Ходом!
І лють на ворогів, плекав нас біль за долю.